А де знов мій дручок? Не знаю. М. Ідемо. Прошу. Давай, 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 давай. Куда?
Бери, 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 бери. Іди, маленька, іди. Давай.
Давай, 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 давай. Так ми їх заганяємо. Тим дручком великим я не б'ю. Просто е, жахаю їх, бо перші дні не хотілося заходити.
Вони просто зараз більш, більшість знаходяться на дворі, це що вони вже от-от народжувати скоро будуть. Так боїмо, щоб на дворі вони нам не народили і ночі воно не замерзло.
Да вже і в ції, і в ції вже вим'я таке.
Так ми їх загонимо. Ну, а не хочуть іти. Хоч і ця стара ягниця, і в тому станку стара ягниця, а йти не хочуть. У сарай. На дворі їм... На дворі свіже повітря, запаху немає. А тут хоч і кожен день вичищаємо, кожен ранок випускаємо, і чоловік вичищає з-під їх. Чи чоловік, чи хто є. Хто... А все рівно спиртовий такий запах, знаєте.
Я ось той камеру виключу, зайду, пощупаю її, бо це подивилась на її теж вже таке. Це вже як буде хоч одна з них народить, то всіх можна й не заганять, ну, якщо немає такої потреби.
Так.
Тому що вона буде зайнята дитиною і вона за ними плакати не буде. А так може вбекатися до такої...
А одну загнать у, сюди в станок, а ті залишить на дворі, ті мекать не будуть. А ця буде мекать до тих пір, що
Угу. Це тут ягниця Вікуся, видно, який круглий живіт.
ще як старіші ягниці, ці вже в нас і тут ягниця, і тут ось доцю покажи.
І баран.
І то от стіни стара ягниця, ці можуть і не мекать, да?
Ну, бійочка.
Ну, бієчка. А оце молодесенька, це ще само дитина, йому ще року немає, воно вже погуляло. Ця буде мекать, ця буде плакать. А коли вже вона буде з дитинкою, тоді їй буде по барабану. Ті ягниці, вона тут сама буде і вона буде дітками зайнята.
Ми її перегнали, поміняли. Це, ну, бійка була із Вікусею, як морози великі були, тут ночували вдвох. А це помінялися, бо, ну, таки ягниця, вона спокійніша до ягниці, вдруг буде народжувати вночі.
Да? Ну, як хороша.
А Вікуся сюди добивається.
Ця спокійненька ягничка, хоч і молоденька, вона така ручна.
Ручна дуже.
Ну, а знаєш, дивись, і не на дощі, і не на снігу, а руно мокре. Сире мокре.
А головне, що всередині сухо.
Да.
І животи сухі. Ну, бійочка, он яка кругла, видно на камеру.
Воно само. Да, в неї двоє, мабуть, буде дуже пузата вона.
Кругла.
А ну, давай я подержу камеру, а ти зайди.
Двоє буде. А зараз я отак. Вона може хитатися туди-сюди камера. Зараз подивимося.
Дівчата, це я. Нашу у, нашу воду сіна оце накидать, га?
Вони тебе.
Оце що таке? Помали.
Вони тоді ходять одна в одної. Дивіться, вона іззаді вимнячко мацає.
О, уже твердіше. Ну, хто зна.
Угу.
Може, ще тиждень мудикать нас. А може цю ніч, а може через два дні. Ці взагалі ось жи. Ой-ой-ой, яка животяра. Там ворушиться?
Ця дає потрогать, а та, що в тому станку, не дає.
Ой, як ворушаться ножки, чи я не знаю. О, живі. Живі там. Ти знаєш, може таке бути, що...
Ця вперед, чим мала.
Ну, немає ще. Дай я тебе подою.
Тихо, маленьке. Що там у неї?
Ще не молозиво.
Бі- біле, біле молозиво, біле, то вже біле починається, вже процес пішов, наливається вим'я.
І в тії таке саме. Мо вони одночасно будуть рожати.
Ну нічого. А ти ту не доїла, малу?
Зараз попробуємо. Я її доїла кілька днів тому, у неї теж таке саме було. Тихо, тихо, тихо.
Ну, хай не гони тут, не гони. Раз уже не хочуть стоять.
Ну, попробуй. Ну, мені спокійніше на душі, я знаю, що ягниця біля ягниці, а не в стаді баранів, де народять мале, а ще як на дворі затопчуть або, або змерзне воно там насмерть. А ну, мам, держи разом телефон і щоб двері.
Тут станку видніше.
Щоб двері не...
Сюди.
Ця не ручна, це зараз буде шок-контент.
Тихо, тихо, маленька, тихо. До цьому б ти її не трогала, а то й правда ще.
Цю треба вдвох держати. Ну, виходжу я. Ну, я думаю, що ця ще ні, тому що в неї
Дарма, що стара ягниця, а в руки не дається. Не любить, щоб, щоб її.
не дається. Отак. Хоча ота маленька, це ж її доця. Ну, нічого.
Баран такий морда нагла така, каже.
Ага, такий.
Лоб у його такий широкий проти тієї ягнички молоденької, в нього лоб такий широкий. Я зразу кажу, ну як їх розпізнавати, е, мордочка окрас, чорно-біле, так начебто й підходить одне до одного. Е, ні.
У неї більше білого.
У бар, баран лобатіший, його зразу видно, що це баран, уже я навчилася, а зразу якось так мені було, наче все одинакове. На вечір гарбуз, ще б, мабуть, останній сьогодні батько вже порізав гарбуз і дерть, а на ранок кришу буряк. Буряк разний, кормовий, цукровий, трошки столового додаю і теж дерть даєм.
Так що може бути, що вони недовго одна від одної.
І сіно, і солома.
Бачиш як? А я позавчора, чи коли я потрогала, кажу, у малої, у чорнушки вже отаке у вимні вже Ну, вже не пусте воно. Може, перша буде, а може, нубійка її догони і перегони. День-два, може, і раніше народить.
Нічого. О, хай і тут не дуже тепло, сарай холодний, і їх мало, ну, затишок і надійніше, наче воно при місцю. А там таке, гуляй поле. І собаки бігають кругом з загона по городу, і може чогось злякатися, і ночі темно, може і затоптати. І тут ми ночі світла не включаємо, ні, не, не залишаємо їм. Ну тут вікно. Тут вікно все-таки і розвидняється, таким уже видніше.
Угу.
Що мої хороші?
Що, рижа?
Сіна хоч і небагато даємо, а зроблять, роблять з'їди. Де люцерка, сіно, аби сказав, яке там. Зараз пішла сама люцерка. Була, було й лугове сіно, ну трохи корова з'їла, трохи вони поїли. От. І, і все рівно з'їди залишаються.
Водичка.
Того, що не голодні. Аби були голодні, доїдають усе до канцера. А так вони не голодні.
Я думаю, малої буде одне по животу так.
Ну, все одно дивися, животик який круглий.
Одне. У цієї буде двоє.
Не сказати, щоб вона так наїджена вже.
І у Вікусі, мабуть, двоє.
Їсти даємо їм ми двічі, тому що якщо давати тричі, то зовсім перетоптування кормів. Ми не накладаємо так, як є ті, що держать великі отари, що повні жолоба. Ні, ми так не накладаємо.
Ну і вдень вони не кричать, що голодні.
Ні.
Іду з бусею лежать, ремигають, жвачку жують.
У двадцять першому році, коли ми їх завели і літнього часу, давали зразу тричі їсти їм. І вранці зелень кладемо, і в обіди, і ввечері. І доклалися до того, що зробили із цієї їжі гноянку. Бо де лученькі листочки вибирають і товстого бадилля їсти не хочуть. А вже на другий рік, кажу, давайте переходить на двічі. Вранці поклали, понаїдались і до вечора. От тоді діло пішло веселіше.
Ну, раптом заходиться якась одна з двох отут родити, вона спокійна, що маленька, що нубійочка спокійна. Вона народить і буде коло своєї дитини. А там і ми підоспіємо і розділимо.
Доця ввечері ходить, наглядає.
Угу.
Позавчора приходила, да й вчора часов в одинадцять, між десятью і одинадцятью. Піду гляну. Прийшла, кажу, ну що там, а вона каже, вівці поскакували, кажуть, що тобі треба. Чого приперлася.
Ну, ворушаться в животиках. Ворушаться.
А тут надійніше.
О. Що, Шоні Джоні?
Да, красавчик? Красавчик.
Все, зараз закриємо.
Ну, ще.
В цих також он вода.
Ти красавчик, поки ще не б'ється.
<laughs> Ну, він такий, він підстрибує, лізе. Кладеш зелень, він лізе на, на спину стриба.
Він на спину стрибає. Я кладу зелень літом, він підходить.
І не знали, якого барана оставить. Всі такі були норовливі, всі.
Всі як на один, як підбор. Я ж показувала в відео, як билися між собою.
І його можна і зараз убрати. Три ягниці, всі три кітні, всі три продовж, протягом місяця всі три е, окотяться і будуть ягнятка. Він уже їм не потрібен. Ну, якось отара без парубка.
Не то.
Не то, і на осінь їх знов треба злучати, осімінять. Маленькі ті будуть. А цей уже ж буде парень хоч куди. Не стільки він багато їсть, щоб його.
Ну, а красивий, красивий. От, от возьми.
Красивий. Лице в нього таке, знаєш, умне, умне.
Це красиве в нього. Умне, <laughs> нахальне.
<laughs> Шоні Джоні.
Вікуся од нього, наче, здається, більше.
Коли ми скільки ми разів уже тримали вівців, було таке, що два-три роки тримаєш, все, надоїли, бекають, кричать, господі, збули. І за кожним разом, коли тримали, і залишали на семено барана. Був у нас такий баран, скажи, доцю, звали ми його Пушкін.
Угу.
Бо, ну, дійсно він був на, на поета Пушкіна похожий, такі бакенбарди в його було, рогатий був.
Рогатий був.
І з нашого села чоловік теж завів вівців. І якщо він у нас брав барана,
Я не знаю, що з їхнім бараном було, що в нас брав. На тиждень десь.
ну, він, він приїхав, він такий хороший чоловік, що ми йому дали. Він приїхав і каже: Надю, не дасте мені барана? Ну, беріть. Що ж нам жалко.
Такий гарний був, спокійний Пушкін був.
І він у нас і не один був.
Не один, вибрали Пушкіна.
Не один. Ну, якого вам, беріть, бо це літнього часу було. Такий був спокійний баран.
Він і попарував їх там, тих овець.
Да, а коли він привіз нам назад того барана, він так почав сильно битися, чи то він уже привик до тієї отари, а його привезли, так він
І ще прийшов той момент, що роги вже виросли гостряками, зробили напівоберт, отак як завертаються роги, і гостряками вперед були.
бубличком уже.
Не дай Богу, ногу попав би. Мені попадав він у ногу, але якось так, що лобом якраз роги йшли по боку від ноги.
Ну, його і так би зарізали, але я розказую це до того, що побув у чужій отарі, в чужій сім'ї, з чужим хазяїном і привезли назад, і він сказав, да, зовсім помінявся.
Зовсім інший характер, зовсім помінявся. Він став битися, нахальним зробився.
І він довгенько там і був.
Та більше тижня він там був.
Довгенько він був тамочка.
Я ж байде випускаю пастися, розвертаюся від них віддільно йти. Він як долітає і мені у праву ногу трохи вище коліна збоку. І якраз нога попадає, ну, роги пройшли збоку, ну, з одної сторони і з другої сторони, отак.
Ти кажи по-простому, якби гостряком попав у ногу, пробив би.
Пробив би, пробив би, пробив би ногу.
І все. То, що так вийшло, що він просто лобом попав тобі у посередині.
І думаю, е, ні, так не піде, то остаться. Це ж не просто царапина з такою силою, як хто бачив по інтернету, як б'ють барани.
Да? Що ні, Джоні? Заквітчався ти? Ні, ти. До осені так точно будеш жити, а далі буде видно. По твоїй поведінці, як ти там поведеш себе. І з дітками, бо це ж не твої дітки будуть, а ти будеш їм отчим. Бо це от того барана, що ми зарізали.
Побачимо, як з дітками себе поведеш, як із новими дружинами.
Да так, наче зараз він хорошо себе веде, а до з діткам.
Ну, до, до глибокої осені, я вам скажу, а далі видно буде. Якщо не битиметься, заріжем, чим старіший баран, тим краще молодих сопляків. А якщо буде битися, то, знаєте, теж раз гарно так, як ударить, так мало не покажеться.
<laughs> Колись з відром отут заходила. М, А хто це в нас був?
Да? Хорош.
Перед оцим, що був баран. Той, Байрактар. З відром, як дасть у відро, відро репнуло.
Хтось із е, глядачів нашого каналу коментар писав, де Наташа ось виставляла недавно вівці. Ну як же ви так коло їх і сюсю, мусюсю, і тоді колете? Люди добрі. Ну поки живе, поки мусюсю. Ну ми ж їх тримаємо не заради красоти. Хтось на базарі м'ясо купляє, ми на базарі нічого не купляємо.
Я й з бройлерами усюсюкаюсь, як купляю.
Поки живе, поки й жалієш, а як?
Маленьких.
Ми люди, і воно живе существо, треба жаліти, щоб із нього щось путнє виросло, щоб і воно і в теплі, і у добрі, як кажуть, і, і не голодало.
Як я кажу, хай життя в них і коротке, ну хай хоч <laughs> поживуть.
А підходить час і ріжемо. Ну так а для чого? Не, не їли б ми м'ясо, ми б їх не тримали. Для чого ж тримати? І сюсюкатися з ними. Це, знаєте, насчет кормів, що не тримаю в селі, це дуже зараз дороге задоволення. Сіно теж треба накосити. А де накосити? На городі насієш, бо його так ніде вже не накосиш.
Рогів не буде в тебе?
Поля позасівані, обочини позаростали, поля пирскаються, ніде на обочині не накосиш, бо всі поля хімією, самі знаєте, обробляються. А на городі сієш, і то ж не завжди вдається гарно. То жара не той, то сіно, то дощі йдуть, так... Що? <laughs> Тобі цікаво, що роблять, да? Щось у руках у неї. Отож така твоя господиня. Так що не удивляйтеся, люди, з усіма. Сюсюкаєшся, мусюкаєшся, а все рівно їсти хочеться і, і ріжеш.
Так, будемо зараз закривати. Хай он, бачите, повикидали сіно.
Хто любить м'ясо, як у мене син не їсть ніякого м'яса взагалі. Ну як взагалі, в пельменях він може з'їсти, більш ні в чому. А так йому хоч і зовсім нічого не тримай, а я без м'яса не житиму. Я дуже люблю м'ясо. Раніше тримали корів і телят продавали, хоч зимували, хоч до осені продавали, хоч малесеньким у тиждень молочним продавали. Ой, ми не будемо їсти. Телятини, да таке, ми не привикли, ми їсти не будемо. А коли у двадцять другому році прийшла до нас війна і помінялося все у житті людей,
О, о, е, видно, отступає, це вже бить.
і перестали їздити купці на м'ясо і на всю остачу, взагалі не їздив ніхто. Погодували і зарізали. Ну так а куди його? Годувати до року зовсім ніхто не візьме.
А в нього то вкладаєш.
І їли. І їли, я вам скажу, і не вередували. І дурнішого і раніше не годували для себе.
Так, ви, ви збируйте ото.
Вони повизбирують усе.
Все.
Бо більше нічого класти не буду, так
Лягайте, їжте, лягайте спать. Рижунька, виходь звідси, бо тут тобі спать ніде. Все.
вона тут приходить, як відкрите, на мишей дивиться.
Я надіюся на вас, дівчата, що ви родите.
Вони хоч і викидають, вони пособирають.
Гарних. Все. Ми підемо.
Так що. Таке життя, люди добрі.
Переберу зараз попране, заберу в хату, може ще що досохне трохи. Такий красивий там захід сонця далеко. Вон такі кольори. Горобці синички також погодовані. У нас постійно для них їжа є. Зустрінемось у наступних відео. Он сліди синичок.